Вітаю! Ми знаходимося у житловому комплексі «Lystopad». Це бізнес-проект будівельної компанії «Вертикаль». Сьогодні я хочу вам показати та розказати про чудову пропозицію. Трикімнатна квартира, готовий будинок і неймовірний вигляд на гори. Готові? Ми знаходимося у кухні площею більше двадцяти метрів квадратних. Я вважаю, що це велика перевага для трикімнатної квартири, адже місця вистачить для всієї вашої родини. Позаду мене ви бачите три кімнати площею від п'ятнадцяти метрів квадратних, у яких зможете розмістити усі важливі для вас меблі і все одно відчувати вільний простір. До речі, великою перевагою цієї квартири є чорнове наповнення, а саме тепла підлога у санвузлах, коридорі та кухні, радіатори у кімнатах, залита чистова звукоізоляційна стяжка, розведена електрика та гіпсова штукатурка стін. Що ж, відеоогляд цієї гарячої пропозиції підходить до завершення. Але я ж харизматичний менеджер з брокериджу, тому залишив для вас ще одну неймовірну родзинку цієї квартири – панорамні вигляди на гори. Для консультації залишайте плюс в коментарях або телефонуйте. І нехай все буде легко.